У Чернівецькому національному університеті відбувся форум «Права людини та публічне врядування в сучасних умовах». Студенти юридичного факультету, професори та викладачі мали змогу знайти вирішення актуальних питань сьогодення за науковим столом. Подробиці далі. У Чернівецькому національному університеті відбувся форум «Права людини та публічне врядування в сучасних умовах».
Наші юристи організовують сьогодні дуже цікавий форум, який стосується прав людини в даний час, сьогодення і інші питання. Хочу сказати, що таких заходів на юридичному факультеті, різних конференцій тощо за останній, може, рік-два проводиться дуже багато.
На юридичному форумі, який проходив у Червоній залі Національного університету, були присутні студенти, викладачі, а також професори з інших українських міст.
Традиції, які покладені ще багато століть тому, вони продовжуються. І ця конференція, яка відбувається сьогодні, вона є традиційною. Нам дуже приємно завжди приймати тут участь.
За словами Олени Артеменко, дане спілкування дасть можливість студентам, майбутнім науковцям та вченим мати алгоритм дій при вирішенні проблемних питань.
Ми, поспілкувавшись в такому науковому колі, ми приходимо до відповідного алгоритму дій при тій чи іншій піднятті тій чи іншій проблематиці. Наразі до початку війни не піднімалися питання, і ми не розглядали, наприклад, будь-які правовідносини в умовах воєнного стану.
Цілий ряд дотичних питань, які стосуються того, що сьогоднення висуває нові вимоги, в тому числі до юридичної науки, до юридичної практики. Ну і от ми, сподіваюся, з цим будемо справлятися.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.